Якщо у дитини в сечі показує високий білок, це процес заживання, в даному випадку паренхіми нирки або циліндричного епітелію десь в іншому місці. Наявність білку в сечі – це процес заживання. І ще має бути субфебрильна температура, Руслан, до 37,5. Це процес заживання циліндричного епітелію, ми це вчимо з вами на курсі. Хочете в цьому розібратися, переходьте. Щоб потім не лікувати. Я вам розкажу теж такий приклад, коли мама лікувала дочку. Ось. Ну, зараз вже там Охматдит вже розвалили, але це ще було до того. І ось у дівчинки піднімається температура тіла до 40. Куди? Болі в животі. Куди? Ну куди? Вона в Охматдит, там спеціалісти в нас, хороші, гарні спеціалісти, все нормально. Вони її дивляться, здають аналізи крові. Поки вона там здає аналізи крові і сечі, спілкується зі мною. Я кажу, дивіться, як розбираємо ситуацію і так далі, я кажу, в неї, по тому, що ви описуєте, це вже зрозуміло і без аналізів. Буде реакція, таку температуру високу дасть не сама тканина нирки, а тільки плоский епітелій. Плоский епітелій є в сечовивідних шляхах. Тобто це загоєння сечовивідних шляхів. Чому це трапилося? Тому що перед цим дівчинка попала в умови, де її кордони були жорстко порушені близькими людьми. Ця ситуація мала зникнути. І тепер йде процес заживання. І що важливо, що тепер у неї в сечі будуть бактерії та високі лейкоцити. Це є норма, бактерії не напали на неї. Хорошо. Аналізи приходять, лейкоцити високі, бактерії. Вона питає доктора, як туди бактерії попали. Доктор їй каже, ну стандартно, восходящим шляхом, це ви її не підмили. Вона каже, да в мене гігієна кожен день. Не знаю, це, напевно, брудними руками торкнувся. Знаєте, треба просто якесь знайти таке міфічне оце обґрунтування, тому що коли лікар щось говорить, то всі думають, що він говорить правду. Но коли ви починаєте задавати запитання, то вся ця ложна теорія псевдопозитивних доказів рушиться. Вона каже, да, ну він не то, ну не могло цього бути. Кажу, а як бактерія, що на її хвіст, як у риби, вона і проти течії пливе, чи що? Ну це нісенітниця просто, розумієте? Ось. А ситуація була проста. Їй треба було поїхати у відрядження цій жінці. Вона поїхала і доглядати її приїхала мама чоловіка. Уже бувшого зараз. Ось. І ця жінка, бабуся її, цієї дочки, так, телефон не можна дивитися, в 9 часов спати. Тобто вона створила жорсткі правила. Вона порушила цю ідилію в сім'ї через правила, які вона нав'язала, бо так правильно має бути. Вона знає, як правильно, вона життя вже прожила. От і все. Дитина цих пару днів була в рефлексах порушення її границі кордонів. Як тільки бабуся поїхала, почався процес заживання.
Вона зробила все, що їй пояснювали, все стало чудово, без всяких антибіотиків, без нічого. І температури вона перестала боятися під 42. Все нормально, тепер каже, це я все це розумію. Але потім їй треба було їхати на проводи. Я їй пояснив, кажу, дивіться, бабуся являлася причиною запуску рефлексу порушення кордонів. Якщо дівчинка знову попаде до бабусі, чи та й бабусею буде пахнути, поки ця дівчинка не стане більш дорослішою і не зможе чітко відмежовувати свої кордони, у неї буде повтор. Ну, вона каже, ну ж мені треба поїхати, ну це ж таке свято, я ж не можу. Я кажу, я вам пояснив, вибір за вами. Поїхала вона. І вона поїхала, правда, до своєї мами. Але дівчинка всього-навсього на декілька годин попала до цієї бабусі. Ну, бабуся прийшла і її взяла. Уже нічого не було, бабуся гарно до неї відносилась. Але бабуся на рівні мозку асоціювалася з порушенням кордонів. І в неї знов виникає повтор. Як тільки в неї їхати додому, в неї знов температура 40. Така, та що ж це таке буде? Та що буде тепер постійно? Я кажу, ви нічого не зрозуміли, як працює біологія? Чи ви думаєте, що ви власні тут на всім? Ви маєте жити в гармонії з біологією, тоді не буде проблем, адже в неї не проблеми виникли. Не спрацювала захисна реакція. Вона зрозуміла це і сказала до бабусі, значить так, більше приїжджати не будете. І дочці сказала своїй, що бабуся не приїде, поки ти не дозволиш. І все, і нічого немає. Ось вам відповідь, як працює біологія. І тоді, коли люди її не враховують. Бо вони думають, що якимись розговорами чи таблетками, що зробити? А якщо б ця бабуся постійно приїжджала, то б у цієї дівчинки була хроніка, хронічний пієлонефрит, який би залікували антибіотиками і сказали, що в неї потім проблеми з сечовидільною системою. От і все.